А вам ніколи не приходило в голову, що, ну, от раз Росія так уверенно несе всю от эту свою ахинею, то може, вона действительно в чем-то права? Може, так и надо жить? Може, в цьому і є секрет человеческого счастья? И вот если нечто подобное пришло вам таки в голову, вы тут же, не теряя времени, собираете манатки и туда. Да, там вам дальше все объяснят, там вам так объяснят, что вы даже вопросы иногда позадавать не успеете, морду только чем-то успеваете прикрывать, бо русские люблять дуже наполегливо объяснять свою правоту, і Росія вообще це любить і вміє.
Многодетная американская семья сбежала в Россию от эл гэ бэ тэ-пропаганды. Муж уже попал на войну. Главным мотивом подписания контракта стала перспектива получить российское гражданство.
От чувака, конечно, ЛГБТ-пропаганда втюрила, да, що він даже нас спокійненько собі убивать пішов, а- аби тільки його допустили до цього щастячка стати гражданином цього страны ЛГБТ, на які угодно извращения ради цього готов піти, а дітей він своїх в який бордель притягнув.
В семье Дерека и Дианы Хоффман три дочери в возрасте десяти, одиннадцати и двенадцати лет. По словам родителей, в США их беспокоила распространенность эл гэ бэ тэ-ценностей. Именно это заставило их в две тысячи двадцать втором году переехать из Аризоны в более консервативный Техас. Однако, как рассказывал Хоффман в интервью Russia Today, даже в Техасе они не чувствовали себя в безопасности.
Ну, дальше понятно, про безопасность це у нас що? Це у нас, ну, только три страны в мире есть таких максимально безопасных. Це Іран, Северна Корея і Росія. Ну, даже дві перві, вони меркнуть на фоні самой безопасной страны в мире.
В две тысячи двадцать третьем году семья начала рассматривать возможность переезда в Россию. После визита в Москву, который стал решающим, в марте две тысячи двадцать пятого года Дерек вместе с женой и детьми переехал в подмосковную Истру, где поселился рядом с другими выходцами из США.
Ой, мамочки, воно там ще й не одне. Ні, ну тут йому, конечно, повезло. Буде хоч кому на жизнь поплакатися. Хоча, знаючи, як у них у всіх там ідуть діла, вони один поперед одного будуть плакатися наввипередки.
Однако, несмотря на заранее спланированный переезд, никто из семьи не сумел овладеть русским языком даже на базовом уровне. В результате дети не смогли пойти в школу, а родители найти работу.
А зачем вам школа, зачем вам работа? Там же Россия, все, там це не надо, там рублі прямо на деревах ростуть. Но только для этнически правильных индивидуумов. А поскольку ты приперся с какой-то непонятной вообще страны третьего мира, ты вынужден будешь еще доказать, что ты достоин жить в цій помойке.
Семья с тремя дочерьми переехала в подмосковную Истру, воспользовавшись российской визовой программой общих ценностей, предназначенной для иностранцев, отвергающих неолиберальную идеологию. Дерек надеялся устроиться сварщиком или работать военным корреспондентом, однако его убедили вступить в армию. Первоначально не для участия в боях, а вскоре сообщили, что его направят на фронт. В одном из видеоблогов Диана заявила, что их ввели в заблуждение. Муж почти не прошел подготовку, обучение шло исключительно на русском, которым Дерек владеет слабо. Его просто бросили на растерзание волкам, говорит она. Когда он подал заявление и все оформил, ему неожиданно сказали: две недели учебы и на фронт.
А де слізливі причитання, що його там склоняли к ЛГБТ-пропаганді?
Ну, це ж єдине, що його в житті пугало і беспокоило, да? Ну, якщо такого не було, то нема за що і переживати. Здохне собі спокійненько в першому же мясном штурмі, даже не понимая за що. А потім скажуть, що на гей-парад сходив.
По словам Дианы, поначалу их ждали удивительные приключения, но теперь она осталась одна с тремя детьми в чужой стране с ограниченными средствами и без четких перспектив. Быть одной в новой стране, воспитывать детей и пытаться сохранять силы – это испытание, которого я никогда не могла себе представить, говорит она.
З чим тебе і поздравляємо. Ну, ви ж цього хотіли. Ви получили то, до чого ви стремились, так що утирай сльозки, рано плачеш. Це ще тільки начало твоїх дурних приключений.
В Телеграме был создан канал под названием Save the Little Girls. Впоследствии он был удален, где размещено изображение плачущей Дианы с дочерьми на улице. В публикациях содержался призыв к правительству США вмешаться и спасти семью.
І що тепер Трампу делать? Ввести війська в Подмосков'я? Рисковано. А вдруг з цими американськими спасателями ще якась і ЛГБТ-пропаганда на територію цієї безопасної страны просочиться? Нельзя так рисковать, і ти не рискуй. Нашла де плакать, уйди с улицы, куда подальше, бо если русский тебе побачить там таку, ти быстренько поймешь, куда ти приперлась.
Я тебя уничтожу, черножопая. Женщину, которая переехала в Россию из-за расовой дискриминации в США, избили в Москве. Об этом Франсин Вилла рассказала на своей странице в соцсети Инстаграм. Пострадавшая выложила видео из больницы, на котором у нее сильно разбито лицо. По словам Франсин, ее избил сосед, который вместе со своей женой регулярно оскорблял ее из-за темного цвета кожи. В момент избиения рядом с Виллой находился ее ребенок. При этом полиция, как утверждает жертва нападения, никак не реагирует на ее обращение.
А при чому тут поліція? Вони ж теж фотки подивились, ну, оцінили, рішили, що ти получила вже достаточно, що їхнє дополнительне вмешательство там не требується. Вони лучше в це время підуть якого-то другого нацмена піймають, отдохнуть на ньому. Без, без малейшей какой-то расовой дискриминации. А просто из-за вашей, ну, какой-то такой неправильной расовой скрепы. А русские таке не прощають. Ви ж заради цього туди приїхали. Вам же це так нравилось.
Темнокожую звезду Russia Today, которая переехала из США из-за дискриминации, избили и оскорбляют в России. Афроамериканка Франсин Вилла, которая на пропагандистском канале Russia Today жаловалась на дискриминацию темнокожих в США, столкнулась с насилием и оскорблениями со стороны соседей в Москве на расовой почве.
А вона ще в пропаганду умудрилась вляпаться, да? То есть ти до построєння, укріплення цього самого справедливого общества в мире ще й хорошенько так приложилась. От воно тебе за це і приласкало. Де що пішло не так, де що. А Росія своїх не бросає. Росія в своїх чим-то бросає.
Переехавшего из Канады в Россию мужчину до смерти забили самокатом.
А він, дайте угадаю, він із Канади случайно не від самокатного беспредела тікав? Бо, ну, тоді б його історія була б так само логічна, як і всі предыдущі. Бо не прибий його русский самокатом, він би, вполне возможно, на цьому самому самокаті зараз би в яким-небудь там безтолкові м'ясні штурми ходив би, де-то на Донецькому направленні, вдихає м'ясні аромати, а там зараз так русскими скрепами пахне.
Олег Царев. В Донецке вода раз в три дня. Смывать унитаз никак. Обычное дело. Дончане в унитаз кладут кулечек, и потом эти кулечки кто нормальный в мусор, кто нет, выбрасывает под окнами. С такими борются соседи. Видео и фото выкладывать не буду. Донецк в моей памяти город роз. Образцовый город. Так было всегда, причем с советского времени. Шахтерский регион был на особой норме снабжения. Так было всегда, но не сейчас. Трагедия длиной в десять лет.
Трагедія? А хто ж до цієї трагедії так хорошенько в своє время приложився? Царьов нам не хоче як-то об'яснити, а? А то тут некоторі воно долями отдельних американців переймаються, які повірили в русську пропаганду. А тут що із-за цієї пропаганди цілий регіон під катком Росії опинився, то як вообще? Ну і многі ж із місних, вони ж теж хорошенько до цього приложились і получили то, що вони хотіли. Росію в усьому її ароматі.
В Д Н Р усугубилась водная катастрофа. Уже мрут птицы. Жители опасаются вспышки инфекционных заболеваний и отчаянно ругают местную власть.
Ні, местну власть, коли там була ще яка-то законна власть, дончані в дві тисячі чотирнадцятому ругали. Так ругали, що прийшли окупанти, і тепер от эту псевдовласть вам велено в жопу цілувати, вишукуючи в ній аромати роз. А роза, вона ж, знаєте, вона ж не тільки пахуча, не тільки красива, но вона ще й капець яка колюча. І от виходить, що за ці її колючки ви свою кров проливали. І зараз, коли ви новості читаєте там про освобождення вашого регіону, то, ну, отчасти ці новості даже правдиві. От чого-то ваш регіон действительно освобождается. По одному параметру так точно. Освобождается от воды.
Водный кризис в Д Н Р. Вода раз в три дня. Вчера власти Д Н Р приняли решение об ужесточении режима подачи воды. В Донецке и Макеевке воду будут подавать раз в три дня, а Харцызске, Иловайске и Зугресе раз в два дня.
А зачем вам вода? Ви її що, при українській власті не напились, ні? Ну так хто вам виноват? Що ви зараз від Росії хочете? Вона не для того ваш цвітущий край цей приходила, в якому ви що-то слишком дорого всі її стали стоять.
Правительство Р Ф выделяло сотни миллионов рублей на очистку рек в Д Н Р. Куда они делись?
Вам конкретно хочется сейчас почуть куда? Ну, скажем так, в кульочки. В ті кульочки, в яких дончани сейчас аромати роз по всьому своєму городу розкидають. От як метки, знаєте, що сейчас тут усім управляє Росія. Хоча їм уже, казалось бы, і не надо, вони вже самі закритими глазами по запаху це можуть определити, бо да, Росія така, вона ніяка не друга. І це єдине, що вона своїм фанатам може предложити. Ну, разве що як варіант ще здохнуть за неї. І попасти по факту в точно такий же якийсь кульочок. Так що, бачите, справедливість вона є. Якщо ти по житті є сам содержимым от подобного кульочка, то нічого другого Росія тобі не предложить. Бо вона сама по собі є точно таким же содержимым точно такого ж кульочка. Один тільки Путін у неї не такий. От він не такий. Ні, у нього для цього чемодан є.
Так, ну і тепер давайте на, з такої животрепещущої теми перейдемо, ну, на якусь таку більш практичну. Тут у нас, в принципі, закінчується місяць, ну так, плюс-мінус уже закінчується, да, і, по суті, це, це вже така крайня програма в цьому місяці, де я хочу на цьому наголосити. Я хотів би наголосити, що е, липень місяць у нас, ну, самий такий, знаєте, самий такий нехороший, найнехорошіший із усього року, як правило, чи то період відпусток, чи то спека так на людей діє. І, ну, справи завжди йдуть ні шатко, ні валко. Так от, доповідаю, значить, в цьому році липень у нас так само йде ні шатко, ні валко. І що то ми, ну, ніяк не можемо підтягтися, тим більше, що останній тиждень, ну, що то там зовсім біда. Відверто кажучи, там якби деякі хороші люди так би не підсобили нам, як завжди, то, ну, була б біда б ще бідішою була. Так що, ну, слухайте, давайте цей місяць закриємо, ну, з якимись такими нормальними показниками. Це я про нашу волонтерську з вами діяльність. Давайте так активно допоможемо Збройним силам України, зокрема сто двадцятому окремому розвідувальному полку, який ми з вами взяли під опіку. І от, бачите, у нас там щось баланси якось не сходяться. Давайте за ці дні от покажемо, докажемо самим собі, що липень це не так страшно, як воно було в попередні роки. Давайте трішки підтягнемось, бо у нас є купа наз-, незакритих питань. І, і зв'язок, що я говорив, ще вчора старлінки попадали там, і ай-яй-яй, який був. Ну, не тільки в нас, ну, взагалі. Так що і тут, бачите, зв'язкову альтернативу хоч не хоч, те, що я говорив, треба, треба передбачати. Плюс автомобільна служба дуже сильно нас, так би мовити, дуже смикає, і, ну, воно літо завжди таке. Ну, і плюс інші питання, ну, скажімо так, всі інші питання, які ми закриваємо, нам теж доводиться їх закривати. Так що давайте, я ще раз прошу вас якось так стимулювати, трішки поактивніше е, допомагати донатами Збройним силам України. Як це зробити, я давайте вам зараз окремо наголошу, раптом хто забув чи не знає. От у вас зараз на екрані знаходиться два ку ар-коди. Один із них веде на банку в Монобанкові, інший на конверт в Приватбанкові. Просто навели свій смартфон, клацнули, воно спрацювало, в принципі, наскільки я знаю. Воно добре працює в усьому світі, люди там в коментарях іноді пишуть, а зробіть так, щоб Монобанка ця працювала, ну, б-, банк, банка в Монобанкові працювала для всього світу. Ну, в принципі, воно так і працює, я не знаю, де збій. Н-, нічого іншого ми зі свого боку, тому що ми самі не банк, ми зробити не можемо. Ну, в принципі, повинно працювати. Якщо не працює, якщо вам треба інші варіанти, не хочете, будь ласка, нічого страшного. Значить, опустились під це відео, і там в описі до цього відео, і в першому прикріпленому коменті там описано маса інших варіантів. Вони такі самі хороші, як, як і ті ку ар-коди, які були на екрані. Там і дві картки, і Приватбанк, і Монобанк, і прямі посилання на ці картки, і є свіфт платежі, це для тих, хто живе за кордоном, там є нижче свіфт.
Як треба буде якась додаткова інформація для свіфту, ну, в деяких країнах таке буває, зв'яжіться зі мною через месенджер на Фейсбуці. Там вся інформація є, все це легко, там же є PayPal, це для тих, хто живе за кордоном. PayPal, Skrill, Bitcoin гаманець, а е, найкраще для тих, хто живе за кордоном, це от є наша сторінка на GoFundMe. Вона дійсно працює практично в усіх країнах, працює зручно і для вас, і для нас, і що особливо зручно, ну, я ж не знаю, про які країни йде мова, там можна робити анонімні платежі, і вас ніхто не відслідкує, що ви допомагаєте Збройним силам України, що ви допомагаєте нашому проекту, чи що, там можна робити анонімні платежі. Але якщо ви користуєтесь одним із цих варіантів із нижче описаних, будь ласка, обов'язково зазначайте, для кого платіж. Щоб ми розділяли, це допомога Збройним силам України, ну там на полк, воїнам, на перемогу, як завгодно формулюйте, щоб ми розуміли тематично, або це допомога нашому проекту, там Коляну, Ізольді Філіповні, коту Василю на Пахмілона, їм я весь час забуваю, кому на буси, кому на віскас. От, значить, обов'язково, будь ласка, якимось словами зазначайте, щоб ми розуміли, щоб ми це чітко розділяли. Якщо ж ви користуєтеся тими варіантами, які на екрані були два ку ар-коди, там нічого зазначати не треба, воно все йде напряму, ви там побачите по назві банки, куди і, або конверту, куди воно йде, і воно там йде за цільовим призначенням одразу. Тим же, хто допомагає, хоче допомагати нашому проекту, ну, окрім допомоги ЗСУ, допомога ЗСУ – це святе, а уже друге, третє, п'яте чи там п'ятнадцяте чергове, це якщо допомогти нам, будь ласка, ставайте спонсорами у нас тут же ж на Ютубі. До речі, спонсорство, спонсорство з'явилось і на е, каналі сто двадцятого окремого розвідувального полку, я на нього посиланнячко вам дам, там, там теж уже з'явилась рубрика спонсорство, так що можна і так допомагати ЗСУ напряму через спонсорство. Там нашому проекту можна допомогти тут, вибравши один із варіантів, там є дуже бюджетні, а ще краще це допомагати нам, ставши нашим партнером на Патреоні. Он посиланнячко на наш Patreon. Ставайте нашим потрібним, постійним, ну, таким патроном, шефом, нашим таким спонсором, нашим співробітником. І, по суті, виходить, як щомісячно виплачуєте нам якусь заробітну плату, ну, невеличку, яку самі визначите, там навіть з варіантів вибирати не треба. От скільки визначили, стільки й буде. Хоч на одну чашку кави, і то вже добре. Нам головне, щоб ви з нами були постійно, щоб нікуди не дівали, щоб один раз пройшли цю процедуру, зарегались там, зробили. І це, ну, так робити зручно з усіма проектами. Ну, а найзручніше буде, коли ми в першу чергу всі будемо допомагати Збройним силам України. Хто чим може, я вас прошу цей місяць, давайте закриємо, ну, якось більш-менш по-людськи, ну, так нормально закриємо, щоб, ну, хоча б хвоста такого великого не було. Ми ж з вами не крокодили, да? Крокодили нехай в рові будуть між нами і, і між нехорошою Україною одною, хай вони там собі спокійно живуть, а у нас, щоб з вами хвостів ніяких не було.
І Збройні сили України зроблять так, що, що все буде нормально, що все буде Україна, і так воно і буде.